Доброго дня! З вами Іван та компанія ТМС Агро. Перший помічник в господарстві. Сьогодні з нами також гарний помічник, а саме зерноподрібнювач молотковий Крафт 30. Лавковий подрібнювач зерна Крафт 30 використовується для подрібнення та допоможе вам підготувати зерно шляхом подрібнення до потрібної вам фракції. Пристрій автоматично засмоктує зерно, що призначене для роздріблення і вкладає його в кормозмішувач, з яким утворює лінію для приготування кормів. Зерновий млин стане в нагоді при використанні в особистих, допоміжних та невеликих фермерських господарствах. Для виготовлення кормив сільським тваринам та птахам. Дробарка забезпечує однорідне подріблення сировини, що подається водночас з низьким утворенням дрібних пилоподібних фракцій, а також має можливість регулювання ступеня подріблення. Апарат відчутно знижує витрати, пов'язані з доглядом за худобою та пташкою. Силова частина агрегата складена на базі надійного електричного двигуна, який забезпечує необхідний запас потужності. Зернодробарка має невелику вагу, комплектні габаритні розміри, тому не виникає проблем з її перенесенням та зберіганням. Деякі особливості подрібнювача зерна крафт. Перше це надійна конструкція. Також висока продуктивність. Підходить для подріблення зерна і кукурудзяних качанів. Також має захист від перевантаження. Характеристики: двигун потужністю 30 кВт, наконечник всмоктування з можливістю регулювання та рукав нагнітаючий довжиною 5 погонних метрів та сито на вибір від 3 до 6 мм. Для замовлення даного подрібнювача переходьте на наш сайт, пишіть нам на пошту або просто телефонуйте. Ми з задоволенням вам допоможемо. З вами був Іван та компанія ТМС Агро. До нових зустрічей!